Найбільше виникають грижі по поперековому відділі хребта. Це 90% всіх оперованих хворих. Ці операції були вироком для хворих. Саме в поперековому відділі хребта остеохондроз проявляється найбільше. Четверта зліва. Поїхали.
Своєї черги на операцію сьогодні чекає ще один боєць. Військових зараз оперують тут багато і не лише через травмування, оскільки у багатьох, хто перебуває на фронті, загострюються хронічні захворювання хребта.
Доброго дня. А ми підзнімемо трошки. Ну, це так, на пам'ять, знаєте. Роман, як ваші діла? Ви мобілізований? Да? Це скільки ви вже?
Полтора.
1,5 роки. Ясно. А основна скарга, що турбує?
Боль в спині, да.
Болі в поперековому відділі, да? Чи є обмеження, що ви можете пройти, а далі треба зупинятися через якийсь час?
Да.
Скільки можете там 100 метрів проходити, чи плюс-мінус так можете?
Так, ну, тільки, да, там пару кілометрів.
А якщо під навантаженням? Добре, тоді що? Плануємо операцію. Все сьогодні робимо. Єдине, що перед вами буде жіночка.
Так.
Да, женщин вперед, а тоді чоловіки.
Хорошо, добре.
<laughs> Ну що, все, наші двоє хворих, інших розібрали травматологи і пластичні хірурги. Ну що, буває таке.
Встановлювати систему фіксації міжхребцевих дисків буде нейрохірург, а поки асистенти готують доступ до місця імплантації.
Це наш військовий, вже виконаний доступ, і ми повертаємось до фіксації, до встановлення імплантантів.
Хребет людини постійно під навантаженням. Завдяки йому ми можемо рівно стояти, згинатися, нахилятися, рухатися. Тому важливо, щоб м'язи були сильними і утримували його. Однак два відділи хребта є найбільш вразливими.
Ну, може, ви вже бачите по нашим хворим, що найбільше виникають грижі по поперековому відділі хребта. Це 90% всіх оперованих хворих або тих хворих, що потребують операції. З чим це пов'язано? Поперековий відділ максимально перевантажується, він несе максимальне навантаження всієї верхньої частини тіла. Тому саме в поперековому відділі хребта остеохондроз проявляється найбільше. Ці дегенеративні прояви і з часом проявляються найбільше. І саме перевантаження поперекового відділу хребта веде до виникнення поперекових гриж, які ми і оперуємо. Другий по частоті – це шийний відділ хребта, саме сегменти нижньошийного відділу хребта, там також максимальне навантаження, анатомія або анатомічні особливості, і саме там виникають грижі в шийному відділі хребта на другому місці, після поперекового.
Грижі і протрузії. Часто при МРТ-обстеженні люди чують заключення «протрузія». Що це означає? Чи становить загрозу цей діагноз?
Якщо у людини є діагноз на МРТ протрузія, це означає, що йому прийшов час займатися своїм здоров'ям, профілактикою своїх проблем, які можливі в майбутньому. Насправді, ви маєте постійно займатися профілактикою цих проблем або профілактикою захворювань хребта методом постійного навантаження, тобто методом лікувальної фізкультури, це і є саме гігієна хребта. Якщо ви займаєтесь 5-10 хвилин на день простими вправами для укріплення м'язів спини, у вас не буде проблем з хребтом, принаймні їх буде точно менше. Так, Таня, ви вся в крові.
Это так, работала.
Що ви робили? А, слава Богу, що це всього лиш робота.
Ну, мы же работаем, Ярослав Тарасович.
Ясно.
Лопат.
Я думав, вам не сподобався асистент.
Но видно, что мы работаем.
Супер, ми це підзнімемо. Nice. Так, світло є. О, гарно. Поїхали. Встановлюємо імпланти. Перший етап ортопедичний. Встановлюємо фіксатори. Це мітчики, за рахунок яких ми розмічаємося і робимо контрольні знімки. Так вони виглядають в передній задній проекції. Обов'язково бокова проекція, тому що нам дуже важливо, пам'ятаємо, провести імпланти транспедикулярно, через педикули, через основу хребців.
За своєю будовою міжхребцевий диск має так звану ніжку педикулу, куди і встановлюється імплант. Тому і назву він має транспедикулярний.
Дивимося по мітчикам і встановлюємо довжину імплантів. І в даному випадку це буде 50 мм. Встановлення такого імплантанту, воно рахується по міліметрах, і ми можемо контролювати за допомогою електронно-оптичного перетворювача. Ще досить недавно, ну, десятки років тому, умовно кажучи, 30 років тому, мабуть, ще, ці операції були вироком для хворих або ці хвороби, передні, задні. Тому що не було такої можливості оперувати ефективно, так як зараз. Раніше після таких операцій хворі не могли довго ходити, вставати. Була досить висока ятрогенія, інвалідизація хворих і так далі, і так далі.
Можемо збирати. Стол в пол.
Перший етап операції позаду. Всі показники діяльності критично важливих органів в нормі, крововтрата під контролем, тож можна переходити до наступного етапу операції.
Так, зараз ми збираємо систему в цілому. Тобто ми встановили фіксатори транспедикулярні і встановлюємо поздовжні балки, за рахунок яких ця система об'єднується в одну і утримує хребет. Тобто ці всі хребці об'єднуються за рахунок поздовжних балок, які скріплюються між собою. Ще ця система називалася системою МОСТ, бо вона трохи була схожа. Сенс цієї системи один – розвантажити кісткові структури, взяти на себе опорну рухову функцію, опорну більше функцію хребта, таким чином, щоб вектор навантаження розподілявся через систему. І дійсно ми бачимо, що хворі після імплантування таких систем можуть витримувати досить серйозні фізичні навантаження, більші, ніж люди, які не мають цього. Ця система збирається. Після цього вона вважається такою, що відбулася, і такою, що працює. Ставиться вона пожиттєво. І з часом вона із всіх боків обростає кістковою тканиною, закріплюється ще більше. Хворі не відчувають цих систем, цих імплантантів по життю. Абсолютно. І навіть якщо б не сказати, що ти встановив таку систему під час операції, хворий би і не знав. Так, а ми переходимо до декомпресії. Мікроскоп. Наступний етап. Після фіксації маємо виконати декомпресію нервових структур. Це робиться під мікроскопом. То зараз ми кусачками Керрісона підкусуємо тканини, які тиснуть на нервові структури, звільняємо нервові структури, тим самим виконуючи другий етап операції – декомпресію.
Все, ми закінчили. Закриваємо рану, зашиваємо рану, накладаємо косметичні шви. А може завтра і відпустимо цього хворого додому.
Післяопераційний період, як правило, включає реабілітацію. Іноді саме цього періоду найбільше бояться пацієнти, тому і зволікають з оперуванням. Як насправді проходить відновлення після встановлення транспедикулярних фіксаторів?
Коли хворі питаються, чи потрібна реабілітація, переважно кажу хворим, що реабілітація не потрібна в тих випадках, коли немає втрати функції.
Тобто, якщо через хворобу людина не втратила здатність рухати ногами, ходити, якщо не порушена робота сечового міхура і всієї сечостатевої системи.
Тобто, коли хворі відновлюються просто як післяопераційний період у хворих і зняття швів. Але є випадки, коли хворі звертаються досить пізно, у них є неврологічний дефіцит, тоді є період відновлення, дійсно, і період реабілітації, тобто відновлення втраченого. Що він включає? Це робота із реабілітологом в залі ЛФК, якщо це потрібно, методи фізіотерапевтичної реабілітації, електростимуляція, тобто відновлення функції. Якщо втрачена функція ходи, то відновлення функції ходи. Ну і так далі. Інколи це досить довго і досить важко, дійсно, проходить, але не зволікайте, звертайтесь вчасно, і період відновлення буде досить швидким. А функції, які можуть бути втрачені, досить серйозні. Це починаючи від функції ходи і закінчуючи функціями тазових органів, тобто сечовиділення і так далі.
Неврологічний дефіцит або розлад – це будь-який розлад нервової системи, тобто порушення внаслідок стискання, в даному разі у нервових структурах, які розгалуджуються від спинного мозку, можуть спричинити ряд симптомів. Наприклад, зниження сили м'язів, погана координація, втрата чутливості або судоми, чи навіть параліч.
Отже, шановні друзі, як я кажу в своєму блоці, зашиваємо рану і кінець операції. Ярослав Тарасович, ваш вихід. Все, я всім вдячний анестезіологам, анестезисткам, медичним сестрам, знімальній групі. Всім-всім гарного вечора. Я поїхав додому. <laughs>
А Роман тим часом вже наступного дня ходить самостійно і більше не страждає від нестерпного болю.
Уже легше. Мені другий день вже легше. Побажання не бояться операції, тому що варіантів немає.